Я живу здесь 53 года в этом доме. Шесть прилетов было. Попала как раз вот сюда, в мою квартиру, и упала вот тут вот. Меня привезли на следующий день, как квартиру разбили. Убило бы и меня, потому что вот это все окно вылетело, упало на диван, где я сплю.
На цьому будинку було замінено дах із шиферного на металочерепицю. І робимо зараз утеплення фасаду. Стіни утеплюються мінеральною ватою. Далі буде декоративна штукатурка кінцева. Вікна поміняли повністю всі і двері вхідні.
Взагалі в Чугуївському районі пошкоджено близько 5300 споруд, але ця цифра ще уточнюється, бо працюють ще комісії і актують ці всі дані. Готуються наразі 14 проєктів по відновленню 14 будинків в Старому Салтові. Також планується відбудувати два навчальних заклади, це в Старому Салтові і в місті Чугуєві, де також вони зруйновані майже повністю. Процес триває, працюємо над забезпеченням людей світлом, газом, теплом і готуємось до опалювального періоду.